Вітаю, ну, раді вас вітати вже на другій писанковій майстерці клубу замку «Краснодвір» з товариством «Гуцульщина», з станицею «Пласт» і, і цього року вже також з арт-простором, тому що як, як останнім часом повелося, що писанкарство це е, стало як видом мистецтва. І та процес творчий, і через це, напевно, ми вирішили люб'язно з наш товариш Володя Кравців, який віце-магістр клубу, він і так проводить майстер-класи по писанкарству.
Ми будемо писати писанку справжнім восковим розписом. Я думаю, що вже багато хто з вас пробував, хто не пробував, буде вперше робити. Е, писанка у вас всіх вийде, навіть якщо ви ніколи цього не робили, е, тому що всі роботи, всі писанки, які ви пишете, першу, другу, п'яту, десяту, вони завжди йдуть унікальні і неповторні. Тому не переживайте, у вас все вийде. Трошки про те, що ми будемо робити. У вас на столі стоїть станочок з е, воском пчелиним в стаканчику. Він гарячий, розігрітий. І ми цим воском будемо закривати кольори. Не замальовувати, як ви звикли, там червоним кольором, жовтим. Ми все малюємо тільки воском. Віск, він закриває колір. Зараз яйце у вас якого кольору? Біле. Тобто все, що ми зробимо воском по білому яйці, у вас буде білого кольору. От все, що ви хочете, щоб було у вас біле, ви робите зараз. Після того ми фарбуємо повністю все яйце. Найсвітліший колір – це жовтий. І тоді у нас вже все яйце жовте. Там, де ми зробили воском, там фарба не зайшла. Тобто там воно далі біле. У вас яйце жовте, і ми знову все закриваємо воском, покриваємо все, що хочемо, щоб було жовте. Після того фарбуємо в темніший колір, це червоний. І повторюємо цю операцію. Знову все, що ми хочемо, щоб було червоне, ми закриваємо воском. Після того можна ще використати є синій, чорний колір. Тобто все, що у вас буде не закрите, це є фінальний колір фону, це може бути або фіолетовий, або чорний. Це те, що ми будемо робити за цими столами. Тут за цим столом ви будете е, галунити. Про це може більше розказати Андрій.
Що таке галунка? Галун так називався колись колір, барвник. Ми просто будемо в барвник опускати ці наші писанки, але перед тим, щоб, наприклад, ви їх не будете розписувати воском, а ви до них будете притуляти частинку чи квіточки, чи якогось листочка. Збирається це в сіточку, опускається в галун, ціле яйце стає, наприклад, синього кольору, а то місце, де була причіплена ця травичка, цей бурінець, він буде білого кольору. Найпростіший спосіб. Є ще простіший спосіб. Просто ціле яйце запхати в галун і будете мати одного кольору. Можна намочити пів яйця у віск і будете мати пів яйця білого, пів яйця іншого кольору. А ще один спосіб, котрий вам покажу, як розписувати воском, не Писачком, а розписувати сірниками. Дуже класний е, спосіб, дуже гарна техніка і простенька. Перед тим, коли почнете писати, загрійте в руці яйце, лише не стискайте, бо трісне. Обтраскаєтеся. Просто загрійте, тому що на тепле яйце дуже добре віск лягає. А так буде вам просто лущитися. Е, добре, я буду за, напевно, за цим столом е, писати сірниками. Хто хоче писати писачками, отут є місце, хто хоче галунити, отут во. Ну що, погнали?
Це не обов'язково копіювати цю писанку.
Писачки.
Взагалі ви можете
Дивіться. Увага! Знаєте, що ми робимо?
Так. Коли ви е, писачок звідси дістаєте, бачите, з нього капає капелька. Цю капельку ми ставимо на край горнятка і ведемо лінію.
Вибрали листочок, тепер дивіться. Ні, ні, не треба вибирати. Дивіться, берете листочок.
Тянемо, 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 тянемо. Якщо вона перестає писати, ми ставимо сюди, тримаємо буквально дві-три секунди, дістаємо, бачите, знову капає. Капельку назад поставили і можемо продовжувати тягнути лінію.
Берете листочок у водичку
Водичку з іншого боку.
і розкладаєте гарно на яєчко. Отак. Щоб воно отак у нас гарно виглядало.
Давай розкладай.
Листочки у всіх є.
Вибирай листочки, вибирай листочки.
І тепер отак яєчко кладете всередину. Всередину. Яєчко і стягуйте всі до одного боку. З цього боку. З усіх боків стягуйте в один бік. Всі в один бік.
Чекай, наша квіточка відпала. А що, ми квітку не робимо? Давай ми попробуємо квітку.
Стягуйте, дивіться, стягуйте всі в один бік. До центру. І тоді отак прокручуєте, щоб воно закрутилося і зловилося. Кубки. От.
Ой, у мене листок відпав.
Не страшно, воно все одно буде гарно виглядати. Не переживай, воно так стане, як воно хоче. Не так, як те, як воно хоче.
Твій унікальний орнамент.
Так, твій унікальний орнамент.
Квіточки. Так, ви бачили, то таке дитяче, ви б мали їх розмалювати.
Хто зав'язав уже? Хто зав'язав?
Я вже. Цим боком амукати. Та, це я дома ще роблю.
Воно має грітися туди просто так. Скільки треба, скільки хочеш.
Ні, знімай, отако.
Ну.
А потім треба буде виловлювати.
Процідим.
Зможете зав'язати?
Пропускайте в дірочку.
Я буду тримати.
Зловили, дотягнули, зав'язали.
Так.
Готово.
Але добре так його бери за два кінчики, натягуй так міцно.
Прошу. Ніхто не казав, що буде легко. Тому то й суть гарно зробити. Цікаво. Як у вас виходить?
Це не наше. Не виходить добре.
А чи є?
Не знаю.
Що сталося?
Все, Захар забуде плакати.
Чого?
Так, воно швидко засихає, тому що він.
Пробуй. Натиснуто, я думаю, що то не страшно. Беремо, мочимо листочок. Цю частинку відірвемо геть.
Його так. Оп. Чук-чук-чук-чук-чук-чук і до ґрунту.
Та як перша на цей рік, то може бути. Ще треба руку набивати, але ще тиждень є.
Я сірниковим писаком.
Ага, всім на купу. Так. Це вам, наприклад, для зразка тут. Тільки коли ви пишете, то ці писачки повитягайте, щоб вони дурно там не варилися.
Не заважав.
Дуже гарно. Важко було робити?
Так.
А ти свою покажи. Ой, яка гарна.
І оця.
Ану? Ой, яка гарна. З датою, так? Яке гарне.
Так, зараз будемо видувати. Робимо невеличкий отвір у верхній частині писанки і прокручуємо, щоб зробити акуратно отвір. Тепер ми його перевертаємо і робимо такий самий отвір в нижній частині. Але нам треба його зробити більшим, щоб через нього можна було видути вміст. Після того ми всередині розмішуємо жовток і білок і видуваємо. Все, воно порожнє, можна обтирати. То є ще свічечка, я можу дати зараз е- чорний. Добре. Можна стоїть, будь ласка, дивіться. Чорний?
А ну покажи свою писанку. Ой, гарно. Цікаво було тобі?
Минулого року таке робили вперше, сьогодні вирішили продовжити, бо і тоді було багато відгуків, що дітям подобалося, і це, ну, повернення до традицій, до, до тих, що ми робили в дитинстві, і хотіли це передати також е, і, ну, і сучасним дітям. В принципі, я дивлюся, що запал у них просто величезний. Вони так і тут ліплять і листочки, і тут стараються. І... А плюс до всього, е, трошки готуючись до цього, ми дізнався, що Плю- е, ну, писання писанок, там, галункування — це окрім е, доєднання до е, збереження традицій і до творчих, це ще й великий має терапевтичний медитативний ефект. Тобто воно там концентрує увагу, розвиває моторику, заспокоює внутрішній емоційний стан, дає, підсилює. Тому та, це ціла терапія, як виходить. Та. Тому ну, ми раді, що сьогодні так багато зібралося, всім навіть не поміщалося. Е, що всім сподобається, ну, кожен знайде тут свій, якийсь відчує свій навіть писанковий вайб або великодний дзен е, знайде і, та, і буде е, зараз за тиждень, коли будуть готувати святкові кошики, що зможуть уже самостійно, ну, у кошик покласти власноруч створену чи писанку, чи крашанку, чи драпанку. Тобто технік сьогодні багато е, показували і можна було навчитися. Ну, працюємо на, на збереження спадщини, на дослідження, на популяризацію традицій наших і на підтримку Збройних сил, тому що цей захід, як і всі наші заходи, є благодійний, і кожен відвідувач, бажаючий, має можливість задонатити, і ці кошти ми також на підтримку Збройних сил. Так що дякуємо всім, дякуємо вам, що підтримуєте нас і допомагаєте це поширювати. І я сподіваюся, що всім буде, всі будуть довольні і буде весело.